Продовжуємо нашу традицію, і, яку вже започаткували, і розглядаємо чуда Христа, які Він творив на цій землі для людей, здійснював, перебуваючи на цій землі між, між людьми. І сьогодні ми прочитаємо ще про одне чудо від Марка, третій розділ, з першого по дванадцятий вірш. Від Марка, третій розділ, з першого по дванадцятий вірш. І він знов до синагоги ввійшов, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині», а до них промовляє: «У суботу годиться робити добре, чи робити, чи робити лихе, життя зберегти, чи погубити?» Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку». І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. А Ісус своїми учнями вийшов над море, і натовп великий йшов вслід за ним із Галілеї, із Юдеї, із Єрусалиму, із Ідумеї, із Зайордання, із Тиру, із Сидону. І натовп великий, прочувши, як багато чинив він, зібрався до нього. І сказав він до учнів своїх наготовити човна йому через натовп, щоб до нього не тиснулись. Бо він багатьох оздоровив, так що хто тільки немочі мав, то тислись до нього, щоб його доторкнутися. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним, і кричали, і казали: «Ти син Божий!» А він їм сурово наказував, щоб вони його не виявляли. От до цього вірша. До цих подій Христос уже здійснив багато чуд. Навіть напередодні Христос докоряв деяким містам за їхнє невірство. Знаєте чому? От Матвія, одинадцятий розділ, двадцятий, двадцять четвертий вірш. Матвія одинадцять, двадцять, двадцять чотири. Ісус тоді став докоряти містам, де відбувалося найбільше його чуд, що вони що зробили? Не покаялися. Бачите ці чуда. Горе тобі, Хо... Хоразіне, горе тобі, Віфсаїду, бо коли б то в Тирі чи в Сидоні були відбулись ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного кому? Тиру і Сидону, е, між вами. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш, бо коли б у Содомі було відбулися ті чуда, що в тобі вони стались, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі.
Ви чуєте, які порівняння? З якими містами порівняв е, Христос ті міста, де відбулися чуда, коли Він вже був на землі, коли Він це робив, е, з тими містами, де відбувалися ну, дуже страшні гріхи, і які були покарані міста чим? Градом вогняним знищено було всі міста, і околиці коло міст були знищені. Оцими чудами, які він робив, перебуваючи на землі, цим самим він сколихнув весь народ. Ви тільки що зі мною прочитали, що всі з усіх відусіль Ізраїлю шукали, щоб що хоча б зробити? Доторкнутися. Всі, хто були хворі, хотіли бодай доторкнутися до нього, щоб вилікуватися. Все це не подобалось кому? Правлячій партії і священству. Бо тому, що вони забирали, типу, як голоса у цих людей. Знаєте, як при, при, на виборах люблять говорити. Вони йшли за Христом. Вони бачили, що священство і влада, яка була, вона не могла дати того, що дає Христос. Все це не подобалося. Вони вже давно шукали причини, щоб позбутися Христа. І одна з таких причин, яку вони знайшли, на їхню думку, було що? Невиконання заповіді дотримання суботи. За такий гріх можна було й побити каміння. І вони цього очікували. Вони це, вони це добре знали. І знаєте, що вони ще більше знали? От ми якраз співали разом з групою прославлення пісню, що любив Ісус людей. Знаючи, люблячи серце Христа, що Він не проходив повз страждаючих, не зціливши їх, очікували того дня, коли Він це зробить у суботу. Тому що коло нього людей, ми тільки що прочитали, було безліч хворих кожен день. Ну і само собою, в суботу також. Напередодні вони вже докоряли Христу за учнів, які що робили в суботу? Зривали колосся, йшли по полю, розтирали їх і їли. Це була робота. Цього робити в суботу не можна було. Вони докоряли йому за це. І ось зцілення сухорукого. Як ви думаєте, що символізують руки в людини? Працю. Руками можна багато що зробити. І ця праця – це засіб для того, щоб можна було виконувати роботу. Людина, яка не мала руки, не могла що робити? Працювати. Про таких людей зараз говорять люди з обмеженими можливостями.
І знаєте, що їм оформляють таким людям? Інвалідність. Для чого? Зараз, в даний час це роблять. Це допомагає отримувати певні соціальні виплати, які гарантують хоч якесь проживання на цій землі. За ці виплати можна купити хоч якусь їду і, можливо, ще щось виплатити так за е, комунальні послуги. Ну, це не є багато. Це дуже маленька сума. Але в той час таких виплат не було. Такі люди, якщо вони були не з багатих сімей, вони могли тільки просити що? Милостиню. І особливо в багатолюдному місті, де, яке було в той день де? Біля синагоги. Люди приходили, майже всі приходили до синагоги. Вони там ставали і просили милостиню. Але знаючи, що Христос уже до цього часу здійснив багато чуд по зціленню, можна припустити, що цей хворий чоловік прийшов не просити милостиню, а отримати зцілення. Ми цього не знаємо, ми можемо тільки догадуватись. Написано, і був там один чоловік, який мав суху руку. Тобто він же там перебував, коли Христос прийшов. Якщо він не був з багатої сім'ї, то він повністю все своє життя залежав від милостині людей, котрі проходили повз нього. Але Христос що зробив? Не пройшов повз нього. Мало того, Христос знав, що за ним споглядають, і що буде, коли він зцілить когось у суботу. Він це знав, він знав думки цих людей. Він знав, що за це буде. Христос зупиняється. І що робить? Перше, що він робить? Він не зразу зцілює. Він звертається до цього чоловіка. Зауважте, не чоловік попросив Христа, щоб він його зцілив. Христос перший виводить його на місце, яке було на підвищенні. У центрі синагоги було це підвищення. А знаєте, що в центрі синагоги знаходилось? Хтось бачив, як побудована синагога? В центрі синагоги знаходиться кафедра. Не так, як у нас напереді, а у центрі. От якраз на це підвищення він покликав ось цього чоловіка. На цьому підвищенні читали Тору. І всі побачили його, хто був у синагозі, тому що це було найвище місце, найвища точка в синагозі. І ви знаєте, я думаю, що цей чоловік, напевно, був у шоці, коли Христос йому сказав: вийди і стань там посередині. Він був, не був равином, не написано, що він був равином. Ну так можна собі подумати, так. Е, хоча я не знаю, як по історії, то брати можуть сказати, хто вивчав, чи взагалі на равина могли вибирати тих, хто мав якісь вади.
Він був в шоці від того, що Христос до нього звертається. Він ще не знає, що буде далі, але підкоряється і стає, де що сказав, де сказав Христос. Він виконує повоління Христа. Дивіться, він мовчить і слухає, і що робить? І очікує. І всі очікують. Про що почав проповідувати Христос в цей момент? Це була проповідь. дванадцятий розділ Матвія, десятий, двадцять другий вірш. Від Матвія дванадцять, десять, двадцять два. І ото був там чоловік, що мав суху руку, і щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу. А він їм сказав, чи знайдеться між вами людина, яка, одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу. А оскільки ж людина вар... а скільки ж людина вартніша за тую овечку? Тому можна чинити добро і у суботу. І каже тоді чоловікові, простягни свою руку. Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Фарисеї ж пішли, зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І багато пішло вслід за ним, і він їх уздоровив, уздоровив усіх, написано, хто був там. А він наказав їм суворо його не виявляти, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя, вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не доправ, допровадить присуду до перемоги. І погани надіятися будуть на ймення його. Ми бачимо цю любов Христа, проявлену до цього чоловіка. двадцять перший вірш говорить про тих, хто сидить зараз тут. Можливо, між нами є євреї, не знаю. Так, вибраний народ. Но більшість з нас хто? Погане. двадцять перший вірш говорить, що? І погане надіятися будуть на ймення Його. І він зараз проявляє свою любов до всіх людей. Він, знаходячись по правиці Бога Творця, Отця свого, так? Він проявляє любов і зараз до кожного, і до поган також. Багато людей хворі фізично, але ще більше хворих духовно. І Христос каже від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш.
одинадцять двадцять вісім. Це напередодні цих всіх подій. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Ось дуже багато чому людей було в той момент біля нього. І ви читали, з яких міст, з яких околиць, з яких регіонів до нього йшло. Багато хто почув ці слова напередодні. Він закликав людей прийти. І він давав обіцянку, як творець, що він що зробить? Тих всіх, що струджені, обтяжені, що гріхом, що фізичною якоюсь проблемою, він каже, я вас заспокою. І вони отримували, ми тільки що прочитали, всі, хто йшли за ним, після того, як він був в синагозі, всі отримали це заспокоєння. Всі були зцілені. Не було ні одного, хто б лишився і не був зцілений. Друже, можливо, ти маєш цю ваду духовну, яка тобі мішає жити повноцінно в цьому житті, і ти це відчуваєш. Можливо, і до тебе звучать слова Христа, записані в Луки шостий, розділ восьмий вірш. шість вісім. Це знову про цього самого сухорукого. Прочитаємо другу частину. Підведися і стань посередині. Ці слова звучать зараз до кожного. Хто ще не зробив вибір, хто ще не повірив Христу. Підведися і стань посередині. І що зробив чоловік? Підвівся і встав. Послухав Божого голосу. Брат Василь читав вірші, де було сказано, який суд буде? І в чому буде суд? В чому гріх буде? Ану нагадайте, а гріх, що не повірили в Христа. Можна бути доброю людиною, можна бути совісною людиною, можна багато робити добрих речей. Можна вважати, що ти вже заслужив спасіння. Про тебе люди можуть говорити, що ти добра людина. Про тебе люди можуть казати, що ти навіть святий, бо ти багато допомагаєш. Но якщо ти не віриш у спасаючу жертву Ісуса Христа, то ти будеш мати, як написано, що? Гріх.
А за гріх буде що? Смерть. Це не допомагає. І ми неодноразово чули з вами, що, можливо, ці вірші в якомусь іншому перекладі, вони звучать по-іншому. Але написано, що і біси що роблять? Вірують, аж трепещуть. Я думаю, що за це слово «вірують» можна через кому дописати друге слово. Або якось, можливо, перекласти інакше, так? Тому що їм не потрібно вірити. Вони знають. Ми тільки що з вами читали, як біси е, кричали, так, одинадцятий вірш, Марка три одинадцять. «І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним і кричали, казали, як казали? Ти син Божий!» Ви собі уявіть, яка віра, яке знання. Що вони робили? Вони кланялись йому, вони визнавали його сином Божим. Вони це кричали. Що він їм казав? Мовчіть. Це їм допомогло спастися? Вони його визнавали за сина, бо вони знали, хто він такий. Він їх послав на цю землю сюди. Він їм зробив цю тюрму тут, за їхнє невірство там, на горі. Але вони вже покаятися не можуть. Вони не можуть інакше, вони не можуть сказати, що це неправда, бо це правда. Ісус Христос – Син Божий. Що ж тоді, чим відрізняється людина у вірі від тих демонів? Вони знають і вірять, що Ісус Христос – Син Божий. Але вірити і довіряти Богу, вірити в Його слова, в виконання Його слів, слухатися Його – це вже зовсім інше. Послухай, душе, слова Христа. Вийди у центр синагоги. До речі, знаєте, як перекладається синагога? Хто знає? Хто читав? Я недавно прочитав. Синагога перекладається як зібрання. На нашу мову це зібрання.
Так як зробив той чоловік, послухавшись наказу Христа, не встидаючись, подякуйте йому за своє спасіння. Попросіть прощення за причинену біль йому своїми гріхами там на хресті. І отримайте духовне зцілення, що він хоче дати вам. Вийдіть на середину синагоги. Як цей чоловік, він не стидався. Може, йому було ніяково. Він не був такий, як всі, але він цього не встидався. Він вірив у те, що Христос може зробити. Вірте і ви, що ваші серця отримають це зцілення, що ви станете духовно здоровими людьми. Ви отримаєте це прощення, ви отримаєте це зцілення вашої душі. І більше того, ви отримаєте вічне життя, яке приготоване вам. Заради вас Він це все зробив. Нехай Господь дарує вам цей вибір. Кожному, хто ще це не зробив. А тому, хто вже є дитиною Божою, дасть ще більшу впевненість і радість. І щоб це було виявлено в наших діях, в наших, наших обличчях, у радості нашій, не в сумі. Тому що ми вже маємо ті небесні обітелі, які Він нам обіцяв. Амінь.